З ним далі поговоримо про те, а що ж ми можемо почути сьогодні від Зеленського, що це за анонс такий, що от сьогодні важливий день, скажімо так, для нашої внутрішньої політики. Тож, напевно, ми почуємо сьогодні прізвище голови Офісу президента. Так, пане Юрію, вітаємо вас.
Вітаю. Я думаю, по-перше, що ми почуємо і прізвище голови офісу, і є таке передчуття, що ще нас чекають певні кадрові зміни, які в тому числі анонсував президент. Переважно це буде про регіони. Можливо, ми почуємо прізвище нарешті міністра хоча б юстиції, тому що з енергетикою, здається, все складніше. І, в принципі, я думаю, що тут будуть знову-таки трохи домішати популізму, враховуючи, що наразі ніяких особливих інсайдів з ОП немає, відповідно, всі рішення знаходяться в голові переважно однієї людини. Власне, це властиво для поточної системи влади, і це є така іманентна властивість, тому що 90% рішень, які ухвалюються в Офісі президента, ухвалює особисто президент. І це так було при Єрмаку, так буде і надалі. Я думаю, що головна інтрига – це все одно голова Офісу, хоча всі говорять, що є очевидний фаворит, пан Власюк, але ще ж питання, хто буде з заступниками нового голови Офісу, хто з заступників піде, хто посилить свій вплив, тому що зараз, якщо Власюк дійсно стане головою Офісу, то це буде нагадувати Офіс президента пізнього Порошенка, коли був пан Райнін, який був головою Офісу президента, ну тоді ще адміністрації президента, але всі розуміли, що він приблизно нічого не вирішує і не має великого політичного впливу, тобто на відміну від свого попередника і всіх своїх наступників. Тому я думаю, що це буде скоріше технічний голова Офісу, чистий бюрократ, і питання в тому, хто буде його заступниками і які ще зсуви в Кабміні, можливо, відбудуться. Тому що, власне, це наразі, на мою думку, головна інтрига, з якою ми працюємо. Тому так, дійсно, Офіс буде головною темою, але, думаю, не тільки Офіс.
Але ж, пане Юрію, ми ж чули, що частину повноважень Офісу президента, зокрема аналітичну роботу, хочуть перекласти на РНБО. І в цілому, до речі, що це, ну, чи має РНБО займатися ще й такою роботою? Там, мені здається, і так справ вистачає. Ну, хоча, зрештою, а чи має секретар РНБО зараз займатися переговорним треком? У нас є міністр закордонних справ Андрій Сибіга, який мав би займатися цим переговорним треком, однак так не працює.
У нас пана Турчинова, коли він став головою РНБО, РНБО значно розширив свої повноваження. Тобто це вже давно не просто якийсь дорадчий орган при президенті, як це було умовно там при Кучмі чи при Ющенку, наприклад. Ну або декларативний, як він був при Януковичі. Тому він давно вже зростає у вазі. Плюс, знову-таки, враховуючи стан війни і специфіку повноважень президента, нагадаю, за Конституцією у нас президент опікується зовнішньою політикою і обороною. Ну, я, в принципі, не бачу ніякого конфлікту в тому, що взагалі колись ці два органи об'єднати. Це теж там перспектива, мені здається, цілком реалістична. Тому ми знаємо, що перемовинами безпосередньо займається заступник голови МЗС, пан Кислиця. Сибіга займається переважно глобальним півднем, займається Умєров як секретар Ради нацбезпеки. Ну, знову таки, це Рада нацбезпеки, вона займається нацбезпекою. Тут теж, в принципі, все доволі логічно. Але головне питання полягає в тому, які реальні повноваження лишаться у РНБО і Офісу президента. Тобто, чи буде посилена роль Кабміну? Мені здається, що якраз з тим, як відійшов Єрмак від своєї посади, роль Кабміну і так доволі серйозно зросла. І чи продовжиться цей процес в подальшому? То ми знаємо, що і Свириденко стала доволі суб'єктною після відставки Єрмака, і навряд чи у Власюка є можливості її контролювати чи відновити, не знаю, там якийсь нагляд за нею. Він все-таки менш вагома фігура, ніж Єрмак і Свириденко сама по собі. І ми бачимо, що Олексій Соболєв, міністр економіки, активно залучений до процесу перемовин. Тобто, так, дуже зросла роль Кабміну за останні місяці, що, безумовно, є позитивною тенденцією, власне, так і має бути. Тому подивимося, які ще будуть рішення. Але, знову таки, якщо дійсно Власюк буде головою Офісу, це означає, що його вага політична Офісу президента як окремої інституції сильно впаде. Бо Власюк, звісно, жодним чином не є рівнозначною заміною Єрмаку.
Добре, з Офісом президента розібралися. Ну, бачите, чекаємо, можливо, дійсно ми почуємо сьогодні прізвище нового голови Офісу. Але давайте тепер поговоримо про парламент наш, вельмишановний. Можливо, якраз таки інформація буде звучати з вуст президента сьогодні стосовно от якраз того скандалу, пов'язаного з зарплатою в конвертах, так? Ну, окей, не з зарплатою, а з неправомірною вигодою в конвертах за голосування потрібні в певних моментах. Ну, хоча, знову ж таки, таке було. І от дивно, що наші антикорупційні органи не бачили цього раніше і за теперішнього скликання Верховної Ради, і за минулого, і за поза, ну, тобто з моменту появи антикорупційних органів. Бо були у нас експерти і гості тут в ефірі, які казали, що ні-ні-ні, раніше ніколи не було, тільки тут це набуло масштабів страшних. Ну, не будемо кривити душею, це було завжди.
Це дуже смішно, да. Це
Так, це...
завжди було, і ми пам'ятаємо навіть пана Мосійчука, якого свого часу ловили, який зараз в бігах в Польщі з такими ж історіями. Просто тоді не вистачало НАБУ спроможності довести до вироку цю історію.
Ну от, ця історія кидає серйозну тінь на монобільшість, на слугу народу, тим більше, що якраз це явище розквітло. От те, що воно розквітло, це точно зараз, під час дев'ятого скликання, ну таким буйним цвітом.
Ні, ну, це теж неправда, тому що якщо ми порівняємо навіть обсяги енергетичної корупції, не знаю, там, згадаємо ті ж самі вишки Бойка, просто за обсягами вкраденого, то навіть пан Міндіч, якого просто зловили на гарячому, буде виглядати дитиною на фоні там Бойка чи Тимошенко з її газовими схемами.
Ну так.
Тому тут теж, знаєте, не розквітло.
Пане Юрію, так, тут... Ні, тут я з вами теж погоджуюсь, я просто про самі конверти, знаєте, за потрібні кніпочки, червоні, жовті або зелені.
А, ну да.
В системі Рада 4, да.
Це правда.
От, просто, причому, коли це сталося? Якраз поїхав Зеленський в Сполучені Штати, в Мар-а-Лаго, говорити з Трампом, ну, тобто, сподівання на потужну розмову, на те, що зараз там на Росію натиснуть, зараз у нас сунеться перемовний трек, і тут НАБУ приходить, власне, в урядовий квартал і починає шуршати. Відповідно, можливо, це буде стосуватися, можливо, нарешті президент якісь, ну, скажімо, оголосить, ну, не знаю, зміни, можливо, своє вагоме скаже слово щодо того, припиніть це нарешті робити, вийдіть звідси всі розбійники. Ну, не знаю.
Мені здається, що якраз про це він не буде говорити, тому що ми бачили, що він, в принципі, ухвалює якісь рішення, там звільнення людей, це вже прогрес в порівнянні з попередніми скликаннями, що людей, які підозрюються в корупції, звільняють доволі оперативно. Я думаю, що про це не буде мова. Ми бачили, що насправді оця історія з депутатами, вона навіть не мала серйозного резонансу в західних ЗМІ. Вона в українських ЗМІ пожила по пару днів, але більше ніде не спливала. Ну, спіймали, спіймали. Знову таки, мені здається, наші союзники зараз набагато більш позитивно, ну, поточна американська адміністрація, це, в принципі, доволі така специфічна конструкція. Мені здається, вони можуть щодо корупції тільки одну емоцію жалю відчувати, що самі до неї не долучилися. Ну, ми бачимо, як себе поводить сам Трамп, як він любить подарунки в вигляді літаків, оце їх засмучує. А в принципі, знову таки, ті депутати, яких спіймали, ну, там Кисіль, Негулевський, вони, по-перше, всі ж мажоритарники, тобто від них набагато простіше відхреститися, а по-друге, вони і так на них не було де клейма ставити, об'єктивно кажучи, і про це всі знали, питання в тому, на що ми їх спіймали. Спіймали їх, як завжди, на найбільш тупорилому вчинку, який вони вчинили, вибачте, і відповідна реакція була отримана. Тому мені здається, що тут ніякого особливого збитку навіть немає. Інша справа, от що дійсно важливо, і що з цим треба буде щось робити, в тому числі і президенту, це якось розширювати коаліцію. Якщо він не хоче, там, не знаю, передомовлятися про нову коаліцію, вочевидь, що цього бажання немає, то він буде намагатися, і, можливо, навіть про це буде вести перемовини, що доєднати до фракції «Слуги народу» якихось ще депутатів. Нагадаю, що це можливо, якщо там депутати-мажоритарники або депутати з депутатських груп, які там або позафракційні, або навіть позагрупові, вступлять до фракції і її трохи оновлять. Тому Почуємо, що там буде від президента в цьому сенсі звучати. Але я впевнений, що саме про цю корупцію, про ці історії з конвертами він нічого казати не буде. Я тільки можу з вами погодитися, це реально дуже смішно чути від депутатів навіть попередніх скликань, що от такого раніше ніколи не було. Я просто чудово пам'ятаю там і попереднє скликання з деякими виявленими зразками корупції, і особливо скликання до того, там з 12-го року скликання, 7-го року скликання, там дійсно і суми ходили зовсім інші, ніж зараз, саме в доларах. І, в принципі, культура поведінки політиків була зовсім інша, в тому сенсі, що вона була набагато більш корупціоногенна. Зараз просто у нас перший раз, ну чому багато хто думає, о, у нас стало більше корупції, вперше за всю історію України за корупцію, в принципі, щось комусь буває. Тобто, якщо раніше ми, в принципі, всі здогадувалися і знали, але нічого з цим зробити не могли, то зараз вперше в історії України якісь наслідки відбуваються за корупційні дії. Тобто це дійсно прорив. Хотілося, звісно, щоб цього не було, але давайте будемо об'єктивні, ми бачимо світ, корупція є всюди, і добре, що Україна нарешті почала з нею боротися, і нарешті з'явилися інституції, які, в принципі, виявляють корупцію і борять корупцію. Тобто цього точно у нас не було в історії, і нарешті, в принципі, ми в цьому сенсі сунулися в бік цивілізованого світу.
Ну так, її просто стали бачити, її почали доводити, от чому.
Да.
І тому всім здається, що страшна корупція, а раніше такого не було. Та просто доказів не було по факту. Пане Юрію, хотів запитати вас дещо, але тут, бачу, несеться. Так от, давайте з вами зразу ж обговоримо цю історію. Власне, Володимир Зеленський зустрівся, з ким би ви думали, з Кирилом Будановим і запросив йому, ну тобто запропонував йому офіційно очолити Офіс президента України. Ось так. При тому, що я так розумію, що... Так, зараз я якраз читаю просто, бо це офіційна сторінка президента. А також на дипломатичному треку Офіс президента служитиме виконанню передусім таких завдань нашої держави. Кирило має спеціальний досвід на цих напрямках та достатню силу для досягнення результатів. Також доручив новому керівнику Офісу президента у взаємодії з секретарем РНБО, мається на увазі пан Умєров, та іншими необхідними керівниками інституціями оновити і представити на затвердження стратегічні основи оборони і розвитку нашої держави та подальші кроки.
Ого.
Так.
Давайте об'єктивно, знову таки, я вважав, що призначення Буданова – це не дуже ймовірний варіант. Я думав, що якщо брати важковаговиків, то, звісно, мав більше шансів Федоров, тому що він і міг би орієнтуватися і на виборчу історію, і, в принципі, якщо б було швидке досягнення вогню.
Федоров.
Але мені здається, це призначення, як мінімум, говорить про те, що президент не дуже вірить в результативність перемовин які зараз проводять Сполучені Штати Америки, тому що у нас було три кандидати, які чітко представляли трек військового часу. Це Буданов, Паліса і Шмигаль. Те, що обрали саме Буданова, для мене великий сюрприз. Для мене ще великий сюрприз, що він погодився на це, тому що мені здавалося, що він вже орієнтований трохи на іншу роботу, і не було особливого сенсу його прибирати з поточної посади. Але якщо він буде ефективним, це буде дуже приємно. І знову-таки, тут ми з вами, мабуть, теж помилилися буквально 5 хвилин тому. Це означає, що Офіс президента лишається суперважливою інституцією, і ні про яке там зменшення його ролі мова не йде. І, звісно, призначення третього за популярністю, третього за популярністю людини в країні цю посаду – це точно плюс президенту, і електорально в тому числі, тому що нагадаю, що у нас є три електоральні лідери наразі: це пан Зеленський як президент, це пан Залужний, пан Буданов.
Пан Залужний.
Власне, у нас три кандидати, три лідери електоральних вподобань українців займають державні посади. Навіть цікаво, чи отримає пан Залужний якесь цікаве підвищення, враховуючи останні новини. Але, якщо чесно, для мене це сюрприз. Але це означає, що Офіс президента буде лишатися суперсуб'єктним.
От ми зараз про це теж поговоримо. Тут, знаєте, з приводу того, що електорально це плюс, тут ще може бути історія в тому, що, як то кажуть, є ж прислів'я, що тримай друзів близько, а ворогів ще ближче. Тут просто про конкурента може мова йти. Тобто тримай конкурента поближче, дай йому нові завдання, щоб не було часу відволікатися на передвиборчу кампанію, умовно. Ну це так, це...
А мені здається, що те, що, знаєте, вибачте, я вас перебив, але мені здається, що ще трохи в піку пану Єрмаку, на якого президент, очевидь, образився, враховуючи його помилки і специфічну поведінку. Тому що ми знаємо, що між Будановим і Єрмаком був серйозний конфлікт, і перша людина, з якою зустрівся Зеленський, коли вже, ми знаємо, ухвалив рішення про звільнення Єрмака, це був сам Буданов. І я думаю, що це теж трохи має певне право на життя.
Але от що тепер про майбутнє Офісу президента, от що мене цікавить, це останнє речення. Дивіться, яка історія. Представити на затвердження стратегічні основи оборони і розвитку нашої держави і подальші кроки. От мені здається, давай, тут, знаєте, можна згадати одразу статтю останню Залужного в «Економісті», де він писав, що у нас немає плану, у нас, власне, ми діємо по наїтію, у нас немає плану перемоги, у нас немає плану оборони. Тобто і тут, я думаю, що якраз оцю історію покладають на плечі Буданова. На вашу думку, чи він в змозі цю стратегію розробити? Я зараз не про політичну складову, а саме про стратегію оборони, стратегію дій проти Москви, якщо таки миру не вдасться. От всю цю історію.
Мені здається, що Буданов найкраще для цього підходить, тому що він вже має досвід управління величезною суперскладною структурою, яка дуже різноманітно і дуже красиво послідовно робила росіянам дуже-дуже боляче. Тому я думаю, що, звісно, він точно підходить для цієї роботи. І далі питання в тому, що якщо це буде дійсно повне перезавантаження Офісу президента, то це, звісно, буде саме акцент на оборонній історії, на обороні України, тобто це буде акцент на безпеці в будь-якому разі, як і що мир буде реалізовуватися. Я думаю, що призначення Буданова – це ще дуже-дуже сильний сигнал і в Вашингтон, і в Брюссель, і в Москву, що, звісно, ніяка капітуляція, ніякі неприйнятні для країни компроміси не пройдуть.
Ну, але, бачите, указу поки що немає на сайті президента. Ну, однак в дописі, от ця фраза про те, що новий очільник Офісу президента, там, значить, вона говорить про те, що, скоріш за все, Буданов погодився. І, ну, але чи був в нього вибір, до речі, не погодитись? <laughs>
Я думаю, що вибір то був, просто інша справа, що вони довго домовлялися.
До речі, от редактори підказують, післязавтра в Кирила Буданова день народження, тому, може, це подарунок йому такий.
Ну, я думаю, що, знаєте, подаруночок такий, знаєте,
Таких непростих.
подаруночок з підтекстом.
Так, однозначно, однозначно. Ну що ж, пане Юрію, в принципі, бачите, цікаво ми обговорили. Як мінімум ще один буде привід для подальшої розмови, коли побачимо, можливо, якісь перші результати, перші рішення, перше призначення вже тепер нового очільника Офісу президента Кирила Буданова.
Да.
Тож до зустрічі в наших ефірах. Дякуємо вам за сьогодні, дякуємо, що знайшли час. Юрій Богданов, політолог, експерт зі стратегічних комунікацій, щойно був з нами. Бачите, обговорили ми, власне, і заодно якраз таки і ті новини, про які анонсував президент, от вони тут прямо під час нашого діалогу з паном Богдановим і з'явилися заодно і поділилися думками. Бачите, для Юрія Богданова це певний сюрприз. Та і для нас, насправді, теж не будемо гріха таїти. Я з вами побачимось за хвильку.